Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна. Ви на каналі Година Таро, карта дня на 15 лютого 2024 року по всіх знаках зодіака. Пам'ятайте про те, що відео розклад є загальний, тому він може не в усіх програватися. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає туз пентаклів. Карта говорить про те, що перед вами будуть відкриватися нові можливості, будуть нові перспективи, буде гарна можливість покращити своє фінансове становище. Взагалі, Всесвіт вам надасть таку можливість, щоб виправити все в кращу сторону. Обов'язково цією можливості скористайтеся, і ви матимете гарний результат. Зможете переробити велику кількість справ і залишитися задоволеними своєю роботою. Єрофант говорить, щоб робили все на дні колоди, говорить про те, щоб ви робили все чесно, по закону і справедливо. І тоді все в ваших справах буде йти добре. Карта дня для тельців. Для тельців випадає Верховна Жриця. Карта говорить про якусь приховану інформацію, про те, що ви маєте бути більш обачнішими, обережнішими, перевіряти будь-які тонкощі у своїх справах. І особливо те, що ви підписуєте і з ким ви ділитесь. Перш за все, прислухайтесь до своєї інтуїції. В цей день можуть таємниці стати явними. Семірка жезлів вказує на те, що можуть виникати якісь конфліктні ситуації. Перш за все, це можуть виникати проблеми, випливати якісь проблеми на роботі, саме із-за якоїсь прихованої інформації. Близнюки. Для близнюків випадає шестірка кубків. Це гарна карта. Карта говорить про гарні емоції, про успіх у ваших справах. За все, що візьметесь, матимете гарний результат. Матимете змогу провести більше часу з дітками, хтось з онуками, хтось з племінниками, але будуть моменти, де ви будете відпочивати з дітками. Також карта може вказувати на зустрічі з давніми друзями, там, колегами і так далі. Також, можливо, ви десь будете відвідувати місця, де ви народилися, наплинуть на вас такі якісь спогади з вашого дитинства. На дні колоди паж кубків, який говорить про такий романтичний настрій і нові якісь можливості. Раки. Для раків випадає рицар жезлів. Рицар жезлів говорить, що ви були активні, впевнені собі, сміливі, але не лякалися якихось там перешкод на своєму шляху і ні в якому разі не квапили події. Можуть виникати якісь поїздки, це можуть бути як і особисті справи, так і справи по роботі.
Також, можливо, будуть якісь сюрпризи несподівані для вас, можливо, зустріч із людиною, яку ви давно очікували, досить такою близькою людиною. Також можете досягнути бажаного, але потрібно бути більш терпеливішим і більш наполегливішим. Проявляйте ініціативу, будьте впевненіші в собі, і все буде добре. Карта віщує гарне самопочуття, енергійність і взагалі відсутність певних проблем у вашому житті в цей день. Вісімка жезлів на дні колоди говорить про якісь гарні новини. Леви. У левів випадає п'ятірка жезлів, відстоювання своєї точки зору, конфліктна ситуація, активне обговорення якоїсь нової інформації, можливо, це колектив, можливо, серед ваших друзів. Може бути як і конфлікт, може просто бути досить таке активне обговорення певної події і відстоювання своєї точки зору. Тільки ви маєте пам'ятати, що є такі моменти, коли варто захищати свою думку, відстоювати свою правоту. А є такі моменти, де краще пройти мимо і нікому не доводити нічого, не псувати собі нерви і не витрачати свої сили. Дев'ятка мечів на дні колоди вказує на те, що ви дуже сильно чогось боїтесь. Боїтесь бути неправими, боїтесь, що щось не вдасться, піде не за вашим планом. Візьміть свої емоції під контроль і з усім ви обов'язково впораєтесь. Взявши емоції під контроль, все вдасться. Якщо будете розкисати і далі боятися, то, звичайно, піде все не по плану. Діви. Для дів випадає паж кубків. Дивіться, паж кубків говорить про те, що ви потребуєте уваги. Ви такі досить емоційно вразливі і вам потрібна підтримка. Паж кубків гарантує позитивний результат у ваших справах, обіцяє хвилюючі моменти, матеріальні блага і всі позитивні події, якими ви будете дуже задоволені. П'ятірка пентаклів на дні колоди говорить про якісь незаплановані витрати. Терези. У Терезі випадає старший аркан імператор. Імператор говорить про те, що потрібно братися за все, що в цей день у вас виникає. Ви з усім з легкістю впораєтесь, за що б не взялись, матимете успіх у своїх справах. Також вам буде підтримка від певної особи, від чоловіка, який дуже сильно буде вас підтримувати у всьому, і ви з легкістю тому зможете все зробити. Також карта вказує і на те, що ви матимете гарну змогу проявити себе, і все, за що ви будете братися, матиме успіх. Тому день вдалий, вдалий для будь-яких починань, тому вперед, з усім ви обов'язково впораєтесь. Карта дня для скорпіонів.
У скорпіонів четвірка жезлів – це гарна карта, карта святкування, підготовки до свята, гарних позитивних емоцій, завершення якогось проекту, початок нового якогось проекту, початок нової творчої роботи, яка принесе успіх і задоволення. На дні колоди паж жезлів, який говорить про нову роботу, нові починання, роботу, яка принесе задоволення і стабільність у ваше життя. Стрільці. Карта дня для стрільців. Для стрільців десятка жезлів. Карта вказує на те, що ви взяли занадто велику кількість справ, із якою вам дуже важко впоратись. Ви з ними впораєтесь, якщо розподілите обов'язки. Самому буде важко братися. Або просто, якщо немає можливості розподілити обов'язки, то краще деякі справи відкладіть на наступний день. Не тягніть все на собі. Пам'ятайте про це. І тільки тоді, якщо ви розподілите обов'язки або перенесете якусь частину своїх справ на наступний день, тоді ви з усім впораєтесь і все буде добре. Якщо будете намагатися зробити все, то просто піде все не по плану, почне валитися все з рук, можна сказати, і може постраждати ваше здоров'я. Тому подумайте, як вам діяти далі. Козироги. У козирогів сонечко – це гарна карта, це щастя, радість, успіх, гарні позитивні новини, які прийдуть до вас у ваше життя. Водолійчики. У водолійчиків семірка жезлів. Тут будуть якісь конфліктні ситуації. Це можуть бути як і на роботі, так і в особистому житті, так і з вашими рідними, там, близькими людьми. Тут конфліктна ситуація, якої, ну от якщо постараєтесь, ви зможете уникнути. А бувають такі моменти, виникають такі ситуації, де потрібно дуже активно боротися і відстоювати себе, захищати себе, відстоювати свою правду. В таких моментах, звичайно, будьте активні, впевнені в собі, правда на вашій стороні, ви з усім впораєтесь. А де є можливість уникнути конфлікту, то обов'язково з цим зробіть це. Четвірка жезлів на дні колоди говорить про успіх у ваших справах і про якусь роботу, яка принесе вам велике задоволення, і будете радіти від якихось певних моментів. Тому, якщо і будуть виникати якісь конфліктні ситуації, то ви з ними з легкістю впораєтесь. Рибки. У рибок випадає король мечів. Король мечів говорить про справи із паперами, про офіційні справи, про якісь важливі рішення, які доведеться ухвалювати, приймати щось досить таке важливе. Тому будьте більш серйозніші, не бійтеся братися за будь-яку справу і не будьте занадто жорстокі до свого оточення, будьте трошки м'якші. Паж Пентаклів говорить на дні колоди про те, що ви зможете виправити своє фінансове становище і матимете гарну змогу втілити в життя всі свої задуми. Саме головне, будьте більш сміливіші. Бажаю всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!